Футбольний клуб «Кривбас» ініціює створення чоловічої та жіночої студентських ліг. Крім класичного футболу, ще й кібертурніри, черлідинг, благодійні заходи. У клубі переконані, студенти – це серце активної аудиторії. Але після випуску з академії багато хто припиняє займатися спортом.
В нас є велика прогалина людей, які після того, як вони випускаються з академії, закінчують школу, вони йдуть в інститути, в коледжі, в університети, і футбол для них вже, якщо хтось залишається професійним футболістом, так, а в більшості, тобто вони перестають займатися. Так, це як би важко не було казати, але ми втрачаємо найактивнішу, напевно, аудиторію. Найактивнішу аудиторію ми втрачаємо в плані спорту і в плані футболу. Тому найголовніше завдання, поставлене президентом нашого клубу, це повернути найактивнішу аудиторію до футболу шляхом розвитку цього напрямку.
У свою чергу представники вишів та коледжів висловили готовність до партнерства з клубом.
Ми зацікавилися тим, щоб у нас в громаді, а саме в місті Апостолове, була створена, зайшла академія футболу, чи це буде школа, чи це буде філія, чи це буде відділення. Ми ще поки будемо працювати в цьому напрямку, але ми дуже хочемо, щоб у нас був розвиток футболу, щоб наші діти розвивалися, тому що не дарма сьогодні було сказано, що футбол – це друге вид спорту, який допомагає зараз молоді і дітям соціалізуватися.
Заклад, профілі якого є фізична культура, безпосередньо повинен мати меморандум таким фізичним, таким потужним футбольним клубом, як «Кривбас». Чому? Тому що ліцеїсти Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою приймають участь у змаганнях всеукраїнського рівня, і нам би дуже б хотілося, щоб у нас така дійсна співпраця була.
У планах клубу не лише спортивні події. Молодь залучатимуть до благодійності, ігрових турнірів і навіть емоційного відновлення.
Спорт – це те, що допомагає відновлюватись, долати стрес, соціалізуватися. Ми всі розуміємо, навколо війна, і це дуже важливі теми. Діти, молодь, навіть дорослі. Саме тому я кожному інтерв'ю кажу, що для Кривого Рогу футбол дуже важливий, спорт дуже важливий, тому що це наша емоційна розрядка, це наші позитивні, а інколи і негативні емоції. По-різному буває це футбол, але вони важливі.
Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.